Частка «не» пишеться разом з словами тоді, коли слово без «не» не вживається. Наприклад, невдаха, неук. Якщо йдеться про нове поняття, то «не» з іменниками пишемо разом. Наприклад, недруг, ворог. З прикметниками, прислівниками найчастіше «не» пишеться разом. Невибагливий, скромний в виборі. Якщо відбувається заперечення, то «не» з іменниками пишемо окремо. Наприклад, не друг він мені, а товариш. Окремо «не» з прислівниками і прикметниками пишемо тоді, коли в реченні йде заперечення. Наприклад, робота не важка. Завжди окремо пишеться, коли в реченні є протиставлення. Робота не складна, але важлива.
Слід розрізняти заперечувальну частину «немає», яку можна замінити словом «нема», і дієслова «не має», в якому «не» пишеться окремо. Якщо при дієприкметнику нема пояснювального слова, то «не» можна писати і разом, і окремо. Незасіяне поле і поле не засіяне. Буває, що написання частки «не» залежить від сенсу слова. Наприклад, не здужати. В першому сенсі це означає хворіти, не здужати, і в такому випадку «не не» пишеться разом. І буває випадок не здужати, що може значити не зуміти щось зробити. З усіма формами дієслова, крім дієприкметника, частка «не» зазвичай пишеться окремо. Не написав, не пишу, не написати. Від дієслів з префіксом недо треба відрізняти дієслова з префіксом до, до яких додана заперечна частинка не. Не дописав. Якщо при дієприкметнику є слово, яке пояснює його, воно обов'язково пишеться окремо. Не бачений, де, тут. Частка «не» логічно вживається разом в словах, які без частки «не» взагалі не вживаються. Наприклад, ненавидіти. Разом «не» пишеться з префіксом недо, що позначається незавершеність дії. Недобачити, недочути, недоробити.